Хмельницький багатий подвигами своїх визволителів. У нашому місті мешкає єдиний в області кавалер чотирьох медалей за відвагу. Григорій Атаманюк – ветеран Великої вітчизняної війни і праці. За роки протистоянь чоловік заслужив гору медалей та орденів, серед яких ордени за мужність, Червоної зірки та за участь в героїчному штурмі та взяття Берліну. Всі вони навіть не помістились на кітелі. Частину з них Григорій Сергійович залишив вдома. Каже, відзнаки дались нелегко, хоча не вони були кінцевою метою.
Ми воювали не за медалі і не за ордена. Ми воювали за честь і свободу нашої Родини, Союза Советских Социалистических Республик.
Першу свою медаль за відвагу народний визволитель отримав у 17. Тоді чоловік із своїми бойовими товаришами штурмував Варшаву. Згадує, стояв в обороні і за цей час знищив майже 300 ворогів. Аби записувати їх кількість, наказали вести спеціальну книжку. Там же під час штурму Григорій Атаманюк був поранений у руку та ногу. Не оминула його і контузія. Сталося це під час переправлення річкою Одер.
Там дуже були такі дамби, це ж велика ріка, 3 кілометри, вважайте. Ну, там були зірвані ці дамби були, і за тими дамбами сиділи німці, готувалися наступити. І затим, коли ми переправилися туди, я відбивав, понімаєте, в числі перших я відбивав контратаку і дав можливість продвинутися нашій дивізії.
Подвиги Григорія Сергійовича – привід для гордості його рідних. Троє дітей та внуки чоловіка взяли з нього приклад та пішли стежками батька. Більшість з них – військовослужбовці. Пишаються відвагою Григорія Атаманюка і його бойові товариші. Голова міської ради ветеранів України Мунір Садиков із чоловіком знайомий 50 років. Про свого побратима говорить як про рішучу, трудолюбиву та дійсно варту визнання людину.
Человек преданный своему делу, своему долгу, заслуживает всяческих поощрений. Ответственный товарищ, выступает перед молодежью, патриотическим воспитанием молодежи занимается. И свой богатый жизненный опыт передает людям, молодым и в возрасте, которые уже, я скажу, что это люди, о них в общем можно говорить, что это люди того поколения, которого больше не будет.
Громада міста також шанує Григорія Атаманюка. Виявом пошани стане присвоєння йому звання почесного громадянина Хмельницького. Станеться це на День міста.
Це для мене дуже велика заслуга. Я дуже вдячний всім, хто турбується за це, щоб мені дати почесне звання громадянин нашого города. Носити наш город відстояв Проскурів, бивший Проскурів, стояли насмерть люди тут. Стояли. Я горжусь цим, що я живу в такому городі.